Щось є. Ще один підлящик. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Нарешті ми приїхали відкривати фідерний сезон. Приїхав на річку Дністера з метою половити гарної плотви, адже весною саме ця рибка найактивніша. Хоча весняні рибалки вони такі мінливі, зокрема погода мінлива, один день плюс 15, другий день мінус 2. Такі непрості, до речі, умови, але будемо пробувати з рибою розбиратися. Отже, ми сьогодні на Дністрі, будемо зараз замішувати смаколики, наші новиночки для рибки і починати нашу рибалочку. Отож, погнали! Замішаємо ми сьогодні наші новиночки. І, звичайно, що взяв прикормочку, яка завжди працює стабільно, показує хороші результати, це лящ шоколад. Цілу пачечку ляща я висипаю, того що рибку нам потрібно буде добре погодувати. Планую робити дві точки лову, дві дистанції. Прикормочки рибці жаліти не будемо. Лящ шоколад 1 кг і наші новинки. В цьому році ми додали новинку в серію Карась Сільвер, це у нас опариш. Зразу засипемо. Не буду висипати повну пачку. Засиплю собі частину. Дуже ароматна прикормочка з гранулою. Це просто буде розрив сезону. В попередньому році багато тестували даний корм і було багато гарної риби спіймано. Так, і додам трошки ще новинки. Також Silver серія, але серія короп. Тут є трошки більш грубої фракції, свіжа випічка. Також дуже ароматна прикормочка. Не знаю, як та риба має просто встоювати перед цією прикормкою. Дуже-дуже смачно пахне. Так, і в цій прикормочці трошки більше грубшої фракції. Зараз це все замішаємо. Є в нас ще поповнення в аромках. Це ось такі ароми для фідерної рибалки, для поплавця, загалом для будь-якої рибалки на мирну рибу, на плотву, на карася. Будемо сьогодні підбирати аромат, але єдине, що по весні з аромою треба бути максимально обережними. Тому я замішую зараз корм чисто на воді, а далі вже аромою буду гратися в процесі рибалки. Буду підливати її невеличкими порціями і дивитися, як буде на неї реагувати риба. Все, замішуємо прикормочку і потрібно буде ще шукати точки лову.
Як завжди, прикормочку замішуємо в декілька етапів. Треба, щоб вона гарно втягнула водичку і правильно розкривалася в нас на дні. Ну, будемо чекати, за корм настоїться, а тим часом знайдемо наші дистанції для рибалки. Так, розпочнемо з пошуку дистанції. Ставимо маркерний груз, як завжди. Не забуваємо про кліпси ще з минулого сезону. Бачу, тут десь рибалив, якусь кліпсу я ще залишив. Так, перший закид. Вибрав собі вже орієнтир. Так, от, дистанція не дуже велика. Так, перезакидаємо. Треба знайти якийсь твердячок, якусь ракушку на Дністрі. Є дуже багато ракушки, там, як правило, стоїть і плотва, і підлящик. Ось щось таке потрібно шукати. Кидаємо трошки подальше. Говорили мені, що дистанція приблизно 50-60 метрів. Загалом така середня комфортна фідерна дистанція, на якій мало би бути зручно працювати. Так. У нас тут не дуже глибоко, мілководдя. Загалом весною краще шукати рибу на якихось таких мілячках. Як правило, там вода швидше прогрівається. Так, протягуємо. Зроблю, напевно, що дві дистанції, одну ближню. Так от бачу вже. О, відстукує дуже гарно навіть. Ух ти, можна навіть поставити кліпсу. Спробуємо. Одну ближче, одну дальше. Дуже гарно відбиває. Так, підозрюю, що перша точка в нас є. Шукаємо ще другу, кліпсуємося. І можна буде вже годуватися. Прикормочку ще трішки дозволожив. Вона настоюється. Прикормка має долітати до дна, в годівничці гарно триматися і вже розкриватися тоді, коли годівниця попадає на дно. Тому що в нас тут є трошки глибини місцями 5, 6, 7 метрів. Дуже важливо зробити прикормку правильною.
Ось так виглядає наша прикормочка, вже готова. Подивіться, як вона гарно ліпиться, як гарно розсипається, правильно зволожена. Так, ну і по наживочках у нас сьогодні є ще пінка опариш і взяв ще хробака. Хробачків тут трошки є. Хотів ще взяти мотилька, але мотилька не було. Годуємося. Зараз закину годівничок 10. Думаю, що на дальняку треба загодуватися, а от ближню дистанцію вирішив не кліпсувати, спробую такий пошуковий метод. Неодноразово мені вже так вийшло ефективніше знайти рибу швидше. Не завжди вона там стоїть, де ми хочемо її бачити, де ми її годуємо. Інколи можна швидше її знайти пошуковим методом. Ну що ж, нарешті, нарешті дочекався першої рибульки, першої рибки в новому сезоні. Почалися якісь у нас такі трохи обсоси. Щось риба не добирала. Зробив я одну хитрість і вдалося відразу відкритися. Так, бачу, добре вона так ковтнула. Ну така невеличка, але і непогана плотва. Спрацювала закормлена точка з дальньої дистанції. Поступово прикормочка починає працювати, збирати рибу. Вийшло ще трошки сонечко. Можливо, воно також нам допомагає в ці такі весняні дні. Так, спрацював один опариш. Комбінація пінки з опаришем давала обсоси, а от рибка клюнула саме на таку комбінацію.
Так, ще одна покльовка. Протягую їх тут через зарослі трави. Тут минулого року було дуже багато високої трави і є ймовірність рибу там загубити, але ніби щось є. А може і нема. Ні. Зійшла рибка. Билася, билася, чув, як годівничка зачіпає ту траву. Опариш обсосаний повністю. Ну нічого. Приємно то, що риба вже відкликається, що є вже якісь клюваки, є якась активність, тому що перші години рибалки то взагалі було дуже сумно. Нічого, помаленьку розбираємося. Рибалка — це суцільний експеримент, і кожен раз він новий. Так, закидаємо. Риба стоїть далеко, кидати треба далеко і вкладатися в ті закиди. Так, нарешті дочекався знов покльовочки. І начебто вдалося рибу перевести. Є трошечки ці проблеми з виважуванням, тому що багато всього на дні. Так, думаю, що це знову непогана якась плотвичка. Так. Оп, ні, не плотвичка. Це вже в нас підлящик. Підлящик. Невеличкий, правда? Але, друзі, весною кожна рибка дуже цінна. Кожна покльовочка. Ці перші загини після зими. Щось неймовірне. Працює в нас опарик з пінкою на цей раз. Так, наживочку поставимо свіженько і закидаємо. Наразі зосередився на одному вудилищі, тому що дуже делікатні клюваки, треба слідкувати, підсікати. Рибка просто так не сідає. Так, опариш і піночка. Червоненька піночка маленька. І всю цю історію, друзі, я діпую в нашій аромці з мотилем. Бачу, що так, обсосів вже немає і рибка, в принципі, засікається, сідає.
Так, і в точку лову. Трошечки такий боковий вітер. Не прям дуже зручно ловити на далекій дистанції, але ми докидаємо. Кліпс. Так, є ще покльовка. Гарна покльовка. Навіть щось так трохи підтискає, піддавлює. Ну, на самому початку то гарно рибка трясла головою, так було відчутно. Що там, що там? Так. Щось є. Ще один підлящик. Ще один, друзі, підлящик. Так піддаблював і клюнув відносно швидше, як попереднього разу. То попередню рибку треба було довше чекати. І цей навіть вже розмір трошки кращий. Так, гачок віддай, будь ласка. Ось така рибка. Ох, і почало в нас тут дути. Вітер просто шалений. Ну, а в нас щось є. Знову такий невеличкий підлящик. Непрості умови, непрості, дуже непрості, того що ближче як 60 метрів рибка не клює, рибки нема. Докинути на таку дистанцію я можу зараз такий вітер за допомогою ось таких годівниць, але <clears throat> проблема даної годівниці в тому, що вона дуже погано спливає. А в березі багато трави. От такий фактор. Я взагалі в шоці просто. Дуже незручно ловити, коли такий сильний вітер. І коли риба стоїть так далеко. Так, спрацювала в нас пінка опариш. Класична комбінація. Пробував ще з хробачком, але поки найкраще показує себе пінка з опаришем. Так, і закидаю.
Трошечки в нас вже втихло з тим вітром. Докидаю, зловивши декілька невеликих риб. Сусіди вже зібралися, на їхнє місце вже заїхали другі. Зранку, коли я приїхав, було тут декілька рибачків, то от зловили вони одну плотву. До обіду на двох одну плотву. Важко, тому що вітер, погодні умови, умови рельєфу, все внесло свої корективи. Непроста рибалка вийшла, але відкриття сезону. Завжди ці перші рибалки, вони є такі не дуже прості, інколи вдалі, інколи не дуже рибні. У нас сьогодні, я вважаю, все вийшло. Рибалка хороша, рибка є, відкрилися не з нулем, перший виїзд і зразу щось таке та й спіймали. Перезакинувся, от бачу, вже на одну смикнуло, до речі, з ближньої дистанції зловив одну рибку і бачу одну потяжку. От реально з ближньої дистанції просто така потяжка була. Не знаю, перевіримо. Є в нас ще в запасі декілька годин ловлі, тому що на вечір передає дощ. Не хотілося б змокнути <laughs> ранньою весною. Тому будемо дивитися по погодних умовах, ну і ще трошки працювати. Так, треба перезакидати. Тут щось було смикнуло. І пусто, нема нічого. Рибки нема. Тут я поставив. І щось є. Що, є риба? А ну. Ух ти, друзі, дивіться, думав, що нема. Не билася так. У нас і риба. Така. Риба, риба, риба. Плотва. Так. Не заковтнула. От і ближня дистанція. Можливо, на вечір тут буде класна рибалка, того що вітер стихає і рибка, як бачимо, підходить ближче до берега. Це вже друга риба з ближньої дистанції. То була в нас якась така дрібненька, а це така вже трошечки більша плотва. Один опариш і маленька червона пінка. Було би дуже круто, якби риба клювала з ближньої дистанції цілий день. Так. І в точку.
Це комфортна відстань. Ось така, друзі, в нас сьогодні рибка. Хоч не багато, хоч не велика, але все ж таки є. Так, щось було загнуло. Але от протягнути через ці граблі, через ту траву, це щось з чимось. Я не знаю, дуже багато сьогодні риби я там загубив. Але щось і пройшло. Так. Вітер дує. Таке враження, ніби я там ще пів корча з собою тягну якогось. О, відчепилася трава. О, що то? Підлящик, друзі. Такий невеличкий підлящик. Сопливий. Біжи. І на ближній теж щось бачу. Проклюнуло було. Зараз скоренько ще перевіримо ближню. Отак завжди. Найкраща рибалка на фідер починається в кінці сесії, коли вже точки гарно розкормлені, коли вже більш-менш зрозумів, чого риба хоче, тоді і починається гарний кльов. Так, не можу сказати, чи там щось є. Ні, бачу, щось дуже дрібненьке. От чим ближче до берега, тим дрібніша риба. Зовсім дрібненька. Якась верховодка чи що це взагалі? Дуже дрібненька рибка. От така, друзі, рибалка на Дністрі ранньою весною. А риба ще така холодна-холодна з тої глибини. Так, тягнемо щось. А що, не знаємо. Щось є. Не факт, що риба. А ні. Риба. Чи що це? Ракушка. <laughs> Ракушка, друзі.
Думаю, хто так може ще піддавлювати, боком впирається, повертається. Ще травичка якась. І супротив шалений. Особливо з такою годівницею. Будемо, друзі, завершувати нашу рибалочку. Вдалося нам сьогодні відкритися по білій мирній рибці, половити на фідерок, на Дністрі. Весняні рибалки, вони такі всі непередбачувані. Проте ми з рибою, задоволений я прикормочкою. Зібрала нам ту пасивну таку рибку весняну, примхливу. Хочу зібратися, встигнути до дощу, того що бачу, хмари там збираються вже такі добрячі. Не хочеться змокнути. Загалом вдалося нам спіймати там більше 10 рибок, плотвички невеликі, невеликі підлящики. Та рибка, яка весною найактивніша, сьогодні у нас в садочку. Зараз буду збиратися і покажу вам той наш такий невеличкий скромний улов. Так, трави вітер нам накидав. Так, щось там плюскається. О, щось там таке та й спіймали. Так. Рибку не хочеться зайвий раз травмувати, перекидати. Будемо зразу їх в воду. Такі плотички, підлящики. Непогана, друзі, рибка, непогана. От рибець сьогодні був хороший. Плотва. Так. Дрібненькі підлящики. Так. Оп. І ще одна плотичка. Ні, це рибчик. Так, тут сховалася. Є. Ось такий, друзі, улов. Рибки небагато. Рибка невелика, але вона була, порадувала покльовками своїми. Після зими вже, думаю, всі чекали цих перших загинів квівертипів, цих перших клювань. В цілому, як на мене, то рибалка вдалася. Такі невеличкі рибки у нас теж сьогодні були, маленькі верховодки, їх відпускав відразу. Ось така, друзі, рибалка, такий у нас сьогодні улов.
Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, обов'язково підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Ну а якщо ж вас зацікавила наша прикормочка, то знайти її можна завжди на нашому сайті anvifishing.com.ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!